Підготовка дітей до вибору своїх майбутніх професій – одне з основних завдань освітніх установ. В цікавій ігровій формі знайомити дітей з величезним світом професій необхідно вже з дитячого садка та початкових класів.
Хтось малює неперевершені картини, комусь до душі запах моря і штурвалу, у когось дух перехоплює від гірських вершин, а чиєсь покликання рятувати життя. Сьогодні до нашої бібліотеки завітали учні 1-А класу загальноосвітньої школи номер 143 разом з вчителькою Чекіною Оленою Юріївною. Діти нам зараз розкажуть про професії.
Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають. І раді пожежі його викликають. Прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть учителі, будуть навчати, читати, писати і один одному допомагати. Художник чудові картини малює, милуйся цими пейзажами я.
Там рідне.
Там рідна природа, там річки, там долини, там лини золоті, Україна моя. Є професії так багато. Мама кухар, слюсар тато, а я б в пекарні працювала, хліб м'якенький випікала.
Не крамниця, не аптека, а сама бібліотека. Є на вулиці у нас і відкрита повсякчас. Кожен з нас має право взяти книжечку цікаву. Не торговець, не аптекар, а я буду бібліотекар.
Я на стільчику сиджу, що побачу, то стрижу. Ляльці чубчик, киці хвіст, бо до цього маю хист. Мама весело сміється, але стригтись не дається.
Спасибі, Олена Юрівна, за дуже цікаві вірші і велике дякую вашим вихованцям.
Спасибі. Раді бачити вас всіх, раді брати участь у ваших виховних заходах. Запрошуйте ще.
Обов'язково.
Спасибі. Спасибі, дітки, так?
Так, так.
До побачення.